Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас, здається, 23, ні, 24, 24 січня, 25 рік. І сьогодні ми зробимо огляд ось такого препарату, апарату для садівників. Поговоримо про плюси, мінуси і хто що думає про нього. Не забуваємо, що на нашому каналі проходить розіграш 3 саджанця фундука. Коли ми наберемо 6 тисяч підписників, пройде цей розіграш. Ну, це так, для подяку нашим підписникам, які особливо приймають участь в коментарях, тому що, як деякі пишуть, який сенс? Сенс в тому, що ми знімаємо і спілкуємося з нашими підписниками. І хтось рекомендує, хтось щось, знаходимо істину. Все, поїхали. Будемо оглядати ось такий, як деякі кажуть, примітивний засіб для визначення pH ґрунту, температури. Ну, я його купував, чесно кажучи, для визначення температури ґрунту. Коли сіяти, всі знають, що займаємось ми сільським господарством. Бачите, у нас тут помічники не дають спокійно балакати. Лізуть, лізуть і лізуть. Забувся, про що казав. Так, купували ми його для визначення температури ґрунту, щоб коли сіяти соняшник. Але він, цей прибор, дуже гарний прибор, скажу відразу. Тому що зараз почнуть, це Китай, це фігня, там розповідати, воно не потрібно, воно неправильно показує. Все воно показує. Якщо вам не треба, не потрібно ота точність в десятих, сотих градусах температури або кислотності, все воно працює. І якщо ви займаєтесь, якщо ви вирощуєте ось азиміну, пекан або тим паче якісь ну, лохину, або якісь рослини, які потребують, ну, вирівняння pH до якогось певного рівня, вам по-любому потрібний ось такий апарат. Я не кажу саме цієї марки. Да, є, дійсно заходиш, є там по 300 гривень, по 500, а є, ну, краще брати дорожчі, тому що є Китай, який Китай, а є Китай офіціальний Китай. Працює він на відміну. Включається, бачимо режими, включається ось pH, показує. Переключаємо, ось тут такий переключатель у нас. Зараз переключимо, показує температуру, показує внизу вологість.
І показує ось тут датчик сонячне освітлення. Це в теплицях, якщо вам потрібно там, де ваші квіти стоять, яке сонячне освітлення, воно показує, як світить сонце, яскраво чи ні. Але ми зараз поговоримо, ну, хочете про температуру, от ставимо поки що про температуру. Але дуже гарно він міряє і pH ґрунту. Я на сьогодні, ось у нас тут азімінки, я прочитав, що у нас погано вони так зростають, тому що азимінам потрібно, як і лохині, кислий ґрунт. Вон бачимо, температуру ґрунту у нас 7 градусів. Ну, у нас <laughs> 7 градусів зараз в повітрі. Після кожного заміряння потрібно протирати щуп. Зараз однією рукою воно, як завжди, незручно. І я вам покажу. От, блін, треба було показати струм. Як він там. Ось вставляємо ми біля своєї азіміни. Помічники, як завжди, нам допомагають. Бачимо, яка температура ґрунту. Зараз переключимо на pH. Міряння pH. І побачимо, як він нам поміряє pH ґрунту. Бачимо, як змінюються показники. Відразу воно стає в максимальне положення, а потім, хто б що не казав, я ще раз кажу, я вже багато разів переміряли. І все воно працює. Якщо вам pH потрібно виміряти, чи він 7, чи він 6, він це покаже. Вон бачимо, у нас, ну, pH для азиміни повинен 5,5, 5 бути. У нас він 6. 6, ну, ми підкислювали. Потрібно тільки кожен раз витирати. Витирати, щуп витирати, щоб не було залишків ґрунту. Ось ми підкислювали сіркою, ми підкислювали добривами з вмістом сірки. Ось засунули глибше, де як попаде. Де попаде, де як добриво пройшло, десь більше, десь менше. Ну, в межах 5,5-6 показує. Між, он, бач, о, 5,5. Якщо вам, я ж кажу, це не значить ось та точність для того, щоб зрозуміли, що воно працює. Зараз ми вставимо ось тут поруч відразу звичайно наш чорнозем, який 7,5 має pH, я вам скажу, у нас в основному 7,5. А тут ми трошки посадкову ямку робили, але замало. А восени ми підкислили. Підкислили сіркою і пролили закислювачем. Закислювачем, ну той, що вирівнює pH понижує pH воді, у нас є підкислення. Вон бачимо pH на ґрунті. Ось тут у нас показувало 5,5. Ось тут у нас показує 7,5. Ну, це pH нашого звичайного чорнозему. Зараз ми підемо, поміряємо рівень pH. Трошки замастили свій прибор. Ну, болото, що зробиш. Рівень pH на лохинах. І ось проходимо, бачимо, як гарно вже гарно. Це нічого гарного немає, жимолость. Наша жимолость, як вона вже почала, вже повністю розкривається жимолость. Але не вся, звісно, ось є кущики, які ще повністю сплять. А ось цей кущ у нас, <laughs> київська великоплідна, хто як спостерігає, у нас вже розпускається. Фундучки наші теж пішли, вже почали трошки видовжуватися сережки, вже почався рух, температури теплі, зима дуже тепла. А ось у наші посадки лохини. І ось ми беремо і наш прибор вставляємо. І бачимо, як він чітко показує, як він все чітко показує. 5. Ось тут у нас 5. Витираємо, йдемо, міряємо. Вон бачимо біля другої лохинки. Бачимо сірку ми тут підкислювали, вон сірка ще валяється сірка. Ось тут 4,5, 4. Десь ми навіть, я міряв, ми переборщили, тому що вон, бачимо, 3,5 навіть упало. 3,5. Ну, для лохини це нормально. І хто спостерігає за нами, той знає, як ми робили. Це ґрунт наш, он, бачимо, аж виключився. Батареєчки слабенькі вже. Бачимо, ось ґрунт, який з лісу. Шишки лежать, це все хвоя, перепрівши хвоя. Кому цікаво, заходите в списки відтворення лохина, і там є, як ми робили ось цей ґрунт. Власноруч. Ну, де як підкислили ми, де перестаралися, де, ну я вам скажу ще й де як вставити, де як попаде. Ось тут. Там 5, там може бути менше.
Тут біля куща, бачите, помічники заважають працювати. Граться їм і все, граться їм і все. Так що така справа. Не буду більше затягувати. Працюємо. Вон фундучки в прикопі, які в нас в розіграш ідуть. Є в нас, правда, ще в залишку ось такі керасунди, такі гарні, і гале. Такий гарний великий ось фундук, який ніяк ми чомусь <laughs> ніхто його не хоче забрати. Бо 150 це занадто вважають, рахують. А наші фундучки, які в розіграші, ось там. Наш садок оброблений бордоською стоїть, трошки позмивало в цьому році, тому що були приморозки, але все бачимо, все гарно. Часничок наш озимий вже сходить. Ну, а далі все працюємо. Наша хурма, гранати, ось не вкриті гранати. Теж знімемо. Про азімінки знімемо окремо. Вон там у нас двохрічні азімінки, які немає їм зросту. От потрібно їх в кислий ґрунт пересадити, бо вони тут чорноземі. От зараз ми тикнемо і поміряємо, чому вони тут не ростуть. А наш гранат ось так, бачите, зимує. Підготовили його до укриття, а він зимує без укриття, тому що такі температури у нас. Ось тут бачимо pH 6. Для азімінки це трошки високуватий. Хурма наша. Ось тут ми також знімемо. Наша окульована, поприживалася, більш-менш все буде добре на верджинки. А то наші сіянці. І ми їх обов'язково пересадимо. Зима дозволяє. Так що тримаємось і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою, яку він вміє робити найкраще, і не лізти туди, куди не треба. І тоді всі ми будемо жити дуже щасливо і багато. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось і буде все добре.